Матуся моя дорогенька.
Найдорожча моя ненька, свято матері вітаю.
І послухай, що бажаю, розквітай, як квіти в полі.
Щоб здоров'я ти мала доволі, хай радіє твоя душа, усмішка, щоб не зникала з лиця.
Хай у домі мир панує, а доля приємно дивує.
Щоб Господь тебе оберігав, щоб попросиш, він давав.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди.
Від Бога здоров'я, сил від природи, тепла й натхнення.
Любові і сміху, безмежної втіхи.
Мамо, як багато в цьому слові ніжності, турботи й доброти.
Мама, наше втілення любові, найрідніша і найкраща ти.
Пригортаю міцно і запевняю, ти для мене, мамо, цілий світ.
Тож тебе з Днем матері вітаю і бажаю сотню довгих літ.
Господь хай дарує здоров'я і силу, спасибі, рідненька, що ти нас зростила.
Безумовний день матері найвеличніше свято. Мамочка, я тебе люблю.
Мамо, я тебе вітаю.
Мамуся, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю.
Дуже, дуже.
Сильніше. Мама, ти найкраща у світі!
Мамо, ми тебе любимо!
Ти сама-сама найкраща!
Вітаємо тебе з Днем Матері! Я дякую.
Я сердечко не буду показувати.